Готую дуже ароматні сирні крокети з хрумкою скоринкою. І для такого рецепту мені знадобляться ось такі інгредієнти. 2 яйця вливаю в миску, додаю борошно, розпушувач та трішки солі. Ретельно перемішую для того, щоб маса стала однорідною. Після чого додаю сир, натертий на дрібній терці. Я використовую сулугуні. Необхідно добре перемішати до однорідної маси, після чого змащую долоні олією та формую ось такі кульки. Після чого їх необхідно запанірувати. В мене дрібна паніровка. Сформовані крокети лишається тільки обсмажити. Олію попередньо розігріваю на невеличкому вогні. Для яскравості смаку подаю кульки з ось таким смачним джемом YAGODAR. Сьогодні у мене журавлина. Поєднання солоного сиру та солодкого джему – це неймовірно смачно. Тому обов'язково приготуйте та смакуйте.